Як зайчик загубив свою щітку. Прокинулось вранці зайченятко і побігло до струмка зубки чистити. Зайченяткам без цього не можна. Якщо заболять зубки, як тоді моркву їсти? Ось наш маленький зайчик зубки свої почистив, а щітку на місце не поклав. Побіг до інших зайчиків гратися на галявині, а щітка впала та у мишачу нірку закотилася. Цілий день зайченятко бігало, стрибало, а ввечері зрозуміло, що щітки його немає. Усі уже лягли спати, а наш бідненький малюк шукає її і плаче. Мама запитує в нього: чому ти досі не спиш? Як же я засну, якщо зубки ще не почистив? Так почисть і лягай. У мене щітки немає. А де ж вона? Не знаю, я вранці її на місце не поклав, то вона і загубилась десь. І заплакав наш зайчик іще сильніше. Аж мишка прокинулась від того рюмсання. Чому плачеш, зайчику? Запитала вона. А він так ридає, що й відповісти не може. Він щітку свою загубив, відповіла замість зайчика матуся. Не засмучуйся, відказала мишка. Ось твоя щітка, вона в мою нірку закотилася. Ура, зрадів зайчик. Плакати перестав, узяв щітку, почистив зубки і нарешті влігся спати. Та й усі разом із ним. І мишка, і матуся зайчиха, і всі-всі зайченята. Як ведмежатко виросло. Звірі в лісі були великими. І олень, і кабан, і лось, тільки ведмежатко було маленьким і дуже засмучувалось через це. Увесь час запитувало у звірів: як ви стали такими великими? Як вам це вдалося? Що ви для цього робили? Не знаємо, знизували плечима звірі. Ми просто лягли спати маленькими, а прокинулись великими. Оце так, подумало ведмежатко. Що ж таке відбувається у вісні, від чого всі ростуть? Як же дізнатися? Адже вночі всі сплять, нічого не бачать. Точно, сова ж не спить, раптом пригадав ведмедик. Треба швидше бігти до неї. Сово, сово, ти ж уночі не спиш? Не сплю, це так. Зазирни у віконця, як звірі ростуть, ти мені неабияк допоможеш. Погодилася сова, виконала прохання. Уранці прибігло до неї ведмежатко і запитує: Ну що, сово, бачила? Бачила, відповіла вона. В усі віконця позаглядала, нікого не пропустила. Уночі місяць опускається низенько-низенько, бере кожного малюка за вушка і тягне вгору. Через те вони й ростуть. А я ж чому не росту? Чому місяць мене не тягне? Не стримався ведмедик. Та ж ти вночі частенько зі свого ліжка встаєш і біжиш до батьків спати. Місяць підлітає до твого віконця, заглядає, а тебе немає. Будеш спати у своєму ліжечку, тоді й виростеш. Відтоді ведмежатко спало тільки у своєму ліжку. Місяць опускався до ведмедика і тягнув його за вуха. Виріс він великим-превеликим, став міцним і сильним ведмедем. Як місяць із зірочками в хованки грався. Якось сонечко сховалося за горизонт. Вийшов на небо місяць, почав кликати зорі. Подруженьки мої, вибігайте, зіроньки, вилітайте. А вони йому відповідають: немає на те охоти знову виходити, знову світити. Нудно. Та я ж з вами гратиму, каже місяць. Вибігли на небо зіроньки, оченята їхні засяяли, замерехтіли. Цікаво їм, що місяць запропонує. А він їм і каже: гратимемось в хованки. Зраділи подружки, поховалися хто куди. Почав місяць їх шукати, ніяк знайти не може. Ні в річці, ні під кущами, ні в болоті. Страшна темрява охопила землю. На темному небі ні зірочок, ні місяця. Звірятка, які не встигли додому прибігти, заблукали, плачуть, що робити не знають. І сказав тоді сміливий зайчик: я зараз залізу на ялинку і як подивлюся навколо своїми пильними оченятками, все знайду. І місяць, і зірки. Заліз на ялинку, усе й побачив. Зірочки в кошик зібрав, а місяць, як м'ячик, у небо підкинув. Повернулися пустунки на свої місця. Відтоді і не втікали. Світили згори, дорогу звіряткам показували. Це ж таки важлива справа – уночі все навколо освітлювати, не забавка якась.
Як від цуценяти ліжко втекло. Усі діти мали свої ліжечка, і цуценя мало своє, але дуже неслухняне. Якось увечері прийшло цуценя лягати спати, а ліжечка немає, лише сліди від нього лишилися. Що ж робити? Побігло цуценя за цими слідами ліжко своє шукати. Біжить, біжить, дивиться, корівки пасуться. Корівки, кричить до них цуценя, чи не бачили ви моє ліжечко? Бачили, відповідають вони, воно далі стежкою побігло. Кинулося цуценя навздогін, дивиться, вівці пасуться. Овечки, чи не бачили ви моє ліжечко? Бачили, відповіли вони, воно повз нас далі побігло. Куди ж воно помандрувало? Знову спішить цуценя доріжкою, шукає своє ліжко. А воно навипередки з кіньми на іподромі скаче. Ліжечко, чому ти від мене втекло? Набридло мені весь цей час на одному місці стояти, відповіло ліжко. У коня чотири ноги і в мене чотири. То чим я не кінь? Я теж хочу бігати. Може, я їх пережену. Завершилися перегони, прибігло ліжечко останнім. Ех, зітхнуло воно, не вийшло з мене коня. Повернулося ліжечко додому і більше ніколи не тікало. Чому не спала кульбабка? Настала тепла пора. На галявинці з'явилося багато яскравих квіток. Ромашки гарнюні, гвоздички-сестрички і маленька смішна кульбабка. Квіти щоранку пелюстки свої показували сонечкові, увечері закривали і засинали. І лише кульбабка не хотіла закривати свої пелюстки. Чому ти не спиш? Запитали в неї ромашки гарнюні і гвоздички-сестрички. Чому пелюсток своїх не ховаєш? Я не сплю, відповіла кульбабка, бо чекаю, коли до мене прилетить чарівний метелик. Не прилетить він до тебе, кажуть їй квіточки. Метелики вночі сплять, і ти спи. А раптом таки прилетить. Не втрачає надії кульбабка і знову чекає всю ніч. Вранці всі квіточки прокидаються, пелюстки свої розгортають, голівоньки піднімають, листочки до сонечка повертають. Одна лишень кульбабка опустила голову до землі і дрімає. Вона ж цілу ніч не спала. Прилетів чарівний метелик, а кульбабка спить. Так вона його й не побачила. Зрозуміла вона тоді, що вночі треба спати, а вдень гостей зустрічати, солодким нектаром пригощати. Інакше все найцікавіше пропустиш.
Чому поросятко не могло лягти спати? Цілий день гралося маленьке порося, у болоті хлюпалося, у калюжах борсалося, заморилося і додому побігло. Хоче лягти спати, а ліжечко не пускає його. Ти чого це? Розсердилося порося, не пускаєш мене. Мої вушка хочуть спати на подушці, утомилися слухати цілий день. Я їх не пущу, заперечила подушка. Вони чорні, замурзані, хочеш, щоб і я такою стала? Ніколи. Як це так? Запитало порося. Мої ніжки бігали, втомилися, їм теж хіба відпочити не можна? Подивись на свої ніжки, каже йому простирадло. Вони чорні, замурзані, хочеш, щоб і я таким стала? Ви хоча б хвостика мого пожалійте, не втрачає надії порося. Він цілий день крутився туди-сюди, замерз. Хіба я не можу погріти свого хвостика під ковдрою? Не можеш, відказала йому ковдра. Твій хвостик чорний, замурзаний. Хочеш, щоб і я такою стала? І що ж лишилося нашому поросяті? Іти до ванної кімнати і мити все-все, і вушка, і ніжки, і хвостик, і спинку, і живіт. Воно тепер зрозуміло, що поки не помиє все з милом, не змиє весь бруд із себе і не витриться як слід рушником, ліжко його до себе не пустить. Що ж, помиєшся добре, ласкаво просимо спати. Простирадло вкладе, подушка обійме, ковдра вкриє, і буде поросятко спати спокійно до самого ранку, чистеньке і задоволене. Як маленьке кошеня не могло заснути. Усі на дворі поснули, і корівки, і баранці, і півник, і курочка. Лише маленьке кошеня продовжувало крутитися у своєму ліжечку. Чому ти досі не спиш? Запитала в кошеняти матуся. Та як же заснути, коли за стіною хтось ходить? Чуєш? Топ-топ, топ-топ. Та це ж добрий собака ходить, будинок наш охороняє, щоб жоден чужинець не прийшов, тебе не забрав. Скажи йому, щоб не топав, каже кошеня. І що робити? Довелося мамі кицьці вставати, йти до собаки, просити, щоб він узув капці. Узув собака капці і уже не топає. Та все одно кошеня не може заснути. Чому тепер тобі не спиться? Запитала мама. Мені знову заважають. Чуєш? Тілі-тілі, тілі-тілі. Ну от хто це галасливий такий? Та це ж добрий цвіркун на скрипці грає, пісеньки репетирує.
Скажи йому, щоб не грав більше, не можу спати. І що ж робити? Пішла матуся на вулицю просити цвіркуна подалі від їхнього будинку репетирувати. Пішов цвіркун аж на луки. Тихо стало, та знову кошеня не спить. А тепер що тобі заважає заснути? Не витримала кішка. Хіба ти не бачиш, здивувалося кошеня. Місяць дивиться у віконце, світить мені просто в очі, спати не дає. І до місяця пішла кішка, і його попросила не світити. Погодився місяць, вдягнув капелюшок. Ось так і вийшло: собака в капцях, місяць в капелюсі, цвіркун на луках. Тиша, темрява, краса. Заснуло кошеня, засопіло носиком, і ти засинай спокійно, солодко, до самого ранку.